Всім доброго дня! Вітаємо з Анфіскою вас на каналі KnitCat-TV. Я Ксенія. І сьогодні ми з вами в'яжемо ось такий чудовий візерунок гачком, який на перший погляд виглядає складно, але це всього 3 рядки, які треба повторювати один за одним. Візерунок двосторонній, тому що рапорт складається з 3 рядків, і наші шапочки на квітках будуть дивитись в один бік та в інший бік. Можна в'язати шикарні довгі жилети, накидки, палантин, все, що завгодно, все, що підкаже ваша фантазія. Для зразка набираємо ланцюжок з повітряних петель по довжині виробу, який ви плануєте. Набирайте на декілька петель більше, якщо рапорт закінчиться <laughs> раніше, ніж ваш ланцюжок, завжди можна підрозпустити петлі. Перший ряд підготовчий, одна петля підйому і один стовпчик без накиду в наступну петлю. Далі набираємо 5 повітряних петель, 2, 3, 4, 5 петель і робимо арочку через 4 петлі нашого ланцюжка. Далі в'яжемо так: 9 петель, 9 повітряних петель. І далі нам треба зробити 4 стовпчики з одним накидом в перші 4 петлі нашого ланцюжка. 1, 2, 3, 4 і робимо 4 стовпчики з одним накидом. І у нас на верхівці залишиться маленька арочка з 5 петель. 4. Далі цей наш стовпчик закріплюємо на ланцюжку через 2 в третю повітряну петлю нашого ланцюжка. Далі у нас 2 арочки з 5 петель.
І далі повторюємо 9 петель нашого стовпчику 1, 2, 3, 4 і 4 стовпчики з одним накидом в цей же ланцюжок. Закріплюємо його на нашому ланцюжку. Так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду ми повинні вийти на одну арочку з 5 петель. Закінчуємо ряд арочкою з 5 петель і робимо ще один стовпчик без накиду. Це перший ряд. Далі набираємо 3 петлі підйому і робимо один стовпчик з одним накидом. Далі 2 повітряні петлі, всередину арочки з 5 петель, 2 повітряні петлі і далі пров'язуємо верхівку нашої квіточки. В'яжемо в арку 3 стовпчики з одним накидом, 3 повітряні петлі і повторюємо так 4 рази. Тобто у нас вийде 3 арочки з 3 петель та 4 групи стовпчиків з одним накидом. Одна арочка, друга, третя. 1, 2, 3. Ось так виходить наша квіточка. 3 арочки з 3 петель, 4 групи стовпчиків, по 3 стовпчики з одним накидом. Далі 2 петлі повітряні. Закріплюємо всередину арочки з 5 петель.
Далі 5 повітряних петель, закріплюємо всередину наступної арочки, 2 петлі і далі повторюємо те ж саме з наступними стовпчиками. Все дуже просто виглядає і робиться, і, як ви бачите, під будь-яку пряжу підходить. Якщо ви будете робити з дуже тонкого хлопку, наприклад, буде легка повітряна кофтинка, дуже приємний малюнок, а виглядає доволі складно, і це захоплює. Так в'яжемо до кінця ряду. Дві петлі, закріплюємо в арочку і так далі. І так далі. Закінчуємо ряд так, як і починали. Дві петлі, дві петлі повітряні і два стовпчики з одним накидом у кінці. Так, зараз 1, 2. Далі для наступного ряду набираємо 6 повітряних петель і робимо стовпчик з трьома накидами. Далі у нас дві повітряні петлі. Замикаємо під першу арочку нашої квітки. Далі 5 петель повітряних в середню арочку, 5 повітряних петель в наступну арочку, 2 повітряні петлі і стовпчик з трьома накидами всередину нашої арочки з 5 повітряних петель попереднього ряду. 1, 2, 3. Ми цим рядом вирівнюємо наше полотно, і такий третій ряд завжди буде у вас закривати ваш виріб. Дві повітряні петлі під арочку під першу, 5 повітряних петель Під арочку, під наступну арочку, 2 повітряні петлі і стовпчик з трьома накидами всередину арочки з 5 повітряних петель попереднього ряду. Так в'яжемо до кінця ряду і закінчуємо його також двома стовпчиками з трьома накидами. Ось перший рапорт нашого візерунку, але оцей ряд останній, яким ми вирівнювали наш малюнок, він вже є основою для наступної квітки. Тобто ми повторили перший ряд, просто він тепер буде виглядати у нас так. Наступний ряд буде виглядати так. Одна петля підйому, стовпчик без накиду, 5 повітряних петель закріплюємо в першу арочку над нашою квіткою. І далі 9 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 4 стовпчики з одним накидом вниз нашого ланцюжка. 4. І закріплюємо тепер його всередину наступної арочки з 5 петель. Ось так. 5 повітряних петель закріплюємо над стовпчиком з трьома накидами. 5 повітряних петель і так далі всередину арочки, 9 повітряних петель і робимо ось такий стерженьок нашої квітки. І так закінчуємо ряд. Тепер ми вже виходимо на той малюнок, яким будемо в'язати далі без додаткового першого ряду. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я вважаю, що тут вже вам зрозуміло сам принцип малюнку і так далі. Закріплюємо всередину арочки.
5 повітряних петель, 5 повітряних петель і так далі. Знов закінчуємо ряд арочкою з 5 повітряних петель і двома стовпчиками без накиду. Далі 3 повітряних петлі підйому, стовпчик з одним накидом, тобто далі ми вже повторюємо 2 петлі під арочку, 2 петлі і далі в'яжемо верхівочку саме так, як в'язали в попередньому рядку. Все робимо так само. Зараз я зроблю ще одну квітку і не буду вам довго повторювати, бо все вже, я думаю, зрозуміло. За тим самим принципом. 3, ще одна арочка з трьох петель. Так, 2 петлі повітряні, в наступну арочку 5 петель, наступну і так далі. Єдине зауваження, всі наші з'єднувальні петлі або стовпчики робіть не під арочку, а саме в сам ланцюжок попереднього ряду. Тобто не от ось так, отак, не закріплюйте під арочку, а саме в саму серединку арочки, щоб малюнок не здвигався, бо він доволі, коли доволі великі елементи є в малюнку, вони потім при пранні, при носінні можуть здвигатися і малюнок буде виглядати не дуже охайно. Так що закріплюйте саме в арочки, все, особливо оці стовпчики з трьома накидами, бо вони дуже хочуть постійно здвигатися, якщо їх підкріпляти просто під арочку звичайним стовпчиком. Краще з'єднувальним.
Зараз я закінчу рапорт. Так, прийшла наша Анфіска допомагати в'язати. Ну, вона в мене головний поціновувач всіх моїх виробів, їй подобається все, що б там не було. Так, Анфісочко, давай, дай рибку, воно нам ще знадобиться. Потім, потім, <laughs> потім все отримаєш, все буде твоє. Ось так виглядають два пров'язаних рапорти. Дивіться, яка краса, двостороння. Дуже красиво, дуже легко. В'яжіть з задоволенням, фантазуйте, експериментуйте з пряжею, товстіше, тонкіше. Всім легких петельок. Побачимось!